Ось такий вигляд має мій персиковий садочок станом на перше січня. Замело все снігом, прямо до гілляк місцями. А все дякуючи моїм туям. Вони ще зовсім маленькі. Ну, які маленькі, сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Деякі вже є й до метра. Але роботу свою вони вже роблять. Висаджував туї я разом із садом в один рік. Ну, дерева ростуть скоріше, туя росте помалу, ну все ж таки. Все ж таки вони вже в цьому році доволі непогано підросли і ось так вже затримують вітер і тим самим затримують сніг. Ну, телефон так не передає. Ну так за кожною туєю такий, скажімо, свій узор, своя картина. Я туди просто не хочу залазити. Там мені вище колін буде. Ось така красота.